Сватання на Гончарівці. Якби в 19 столітті існували слова «інфлюенсер» чи «лідер думок», то Григорій Квітка-Основ'яненко точно був би серед перших у списку. Його називають батьком української прози. Він приятелював з Тарасом Шевченком, був одним із засновників театру в Харкові, видавав літературний альманах «Молодик», а його твори ще за життя перекладали та друкували в Парижі. Квітка Основ'яненко написав близько 80 прозових та драматичних творів. І, звичайно, найбільшу славу йому принесла п'єса «Сватання на Гончарівці», якій у цьому році виповнюється 190 років з часу написання. Серед інших його відомих творів «Шельменко-Денщик» та «Конотопська відьма». Щоб краще зрозуміти письменника, варто пам'ятати, що народився він у заможній дворянській родині, але все життя соромився свого панського походження. У дитинстві багато хворів і повністю втратив зір, проте у 6 років зір несподівано повернувся. Свій перший твір Григорій Федорович опублікував лише у 49 років. Отже, на замовлення театру він написав п'єсу з місцевими харківськими характерами. Так з'явилася комедія «Сватання на Гончарівці». Вперше п'єса була надрукована окремою книжкою в Харкові у 1836 році. Мала 16 сторінок та назву «Сватання. Малороссийская опера в трьох действиях». Згодом автор дещо переробив, додав музичні номери, тексти народних пісень, які стали невід'ємною частиною твору. Відтак, зрештою, замість комедії вийшла опера. З урахуванням всіх правок та доповнень у посмертному виданні 1862 року п'єса мала 96 сторінок. Як зізнавався автор, просили мене написати оперету для театру. Я зібрав кілька головних тутешніх характерів, наповнив піснями, обрядами, і пішло діло на лад. Дія розгортається на Гончарівці. Це місце в Харкові, яке на той час мало свою славу і популярність.
И что за приятный от сей Харьков? Я истину, и за границей такого не видел.
Здравствуйте.
И таки что не хозяин, то добрый человек. Тот тебя запрошует обедать, другой на компанию.
А сюжет – це не просто якась банальна комедія. Тут усе на місці – любов, комічні ситуації і, звісно ж, оберти подій, що змінюються стрімко і несподівано. Батьки Уляни хочуть видати її за багатого, але пришелепуватого Стецька. Але сама Уляна – рішуча дівчина, закохана в бідного, але чесного Олексія. Тож із цього протистояння народжуються смішні, а іноді абсурдні ситуації. Цікава деталь. Один з найяскравіших персонажів Стецько, наївний і кумедний, у якого що не слово, то перл. Його наївні вислови викликають сміх і підкреслюють сатиру п'єси.
Уляно, Уляно, а йди обідати. А коли Стецько там, то кличе його.
Обідати зараз! Що то я вже люблю обідати? Я б і вдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би обідав би, і піднімався б обідав би, і біг би обідав би.
Уляна – це вже не просто дівчина, а уособлення розуму, краси і вірності справжньому коханню.
Я би про себе розказала вам, як я його люблю. Так не годиться про це розказувати. Я тільки матері сказала, що дуже його люблю. А вам не скажу про це.
І, звісно ж, Олексій – простий, чесний, працьовитий парубок, який відданий своїм почуттям і готовий боротися за своє кохання.
Все то гроші. Це вони на світі орудують. З грішми дурня шанують краще, ніж доброго, розумного та роботящого.
Одарка, мати Уляни, сильна, хазяйновита, дуже меркантильна жінка, яка прагне видати доньку за заможного Стецька, незважаючи на її бажання.
Люди повмирали.
Та кажу ж тобі, що багатий. Скільки ж пар волів чи всякої худоби. Та в нього ж у золоті будеш ходити, а помре старий, то всьому добру будеш господиня. Немає лучшого щастя в світі, як за дурнем жити.
Прокіп, батько Уляни, більш м'який і добродушний, вагається між прагненням догодити дружині та розумінням почуттів доньки.
Як волю я нап'юся, чорта й жінки не боюся, нехай вона спить, нехай вона спить.
Осип Скорик, дядько Олексія, єдиний, хто підтримує щире кохання молодих, допомагає племіннику порадою і діями.
Та послухай мене, бувало, ти Ай!
Нехай віється.
Кажу, говорю тебе, а то щас скажу французькое слово по-турецьки, так одразу кобилою станеш.
П'єса одразу стала популярною на сцені. Вперше її поставили в 1836 році в Харкові. Відтоді її виконували майже всі театральні трупи. Згодом з'явилися екранізації. Особливою популярністю користується одноіменний фільм 1958 року, де роль Стецька майстерно виконав Михайло Крамар. В 1909 році композитор Кирило Стеценко створив музику до п'єси, що надала їй нового звучання. Пісні, танці стали серцем вистави, перетворивши її на справжню народну оперету з глибоким емоційним змістом. Важливою рисою цього твору є жива українська мова. Квітка Основ'яненко довів, що нею можна створювати не лише жарти, а глибокі змістовні літературні твори. Його п'єси стали мовною відповіддю скептикам, які не вірили в силу українського слова. «Сватання на Гончарівці» – це більше, ніж просто комедія, це послання до людей. Не можна торгувати щастям заради грошей. Квітка подарував нам не тільки сміх, а й мудрість, яка залишається актуальною і сьогодні.